Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте продовжимо з вами дивитися на обстріли. Можливо, трошки темнувато, але вибачайте, я не вдома. Взяла зі собою оснащення і карти для того, щоб сьогодні <clears throat> змогти вийти для вас в ефір. Не знаю, скільки я встигну подивитися, бо заряд батареї невеликий. Ну, <clears throat> почнемо з Запоріжжя. Давайте. Так, покажіть мені, будь ласка, карти з 11 травня по 18 травня 2025 року, яка йде загроза через активні дії ворога на Запоріжжя. Якщо розглянути Запоріжжя на карті України і розділити на райони по сторонам світу: північний, південний, західний, східний і центральний. Покажіть, будь ласка, карти, яка і куди саме йде, в який район, в яку частину Запоріжжя загроза через активні дії ворога. Покажіть мені, будь ласка, карти з 11 по 18 травня 2025 року. Отже, північна сторона Запоріжжя, ну, бачимо загорання, приліт. Південна сторона Запоріжжя, загорання, приліт. Західна сторона, та що ж це таке? Загорання будинків. Тут будинки можуть бути житлові, бачите? Ну, східна сторона Запоріжжя, центральна сторона Запоріжжя, північна сторона Запоріжжя. Ворог не влучить туди, куди би хотів, але в будь-якому разі загорання йде. Південна сторона. Тут при збитті може бути загорання викликане, я так розумію, збиттям і падінням уламків. Так, західна сторона, тут десь на межі, тому що карта кордону на межі, в'їзд, виїзд Запоріжжя, я так розумію, якась межа. Так, це східна сторона. Східна сторона, дивіться, це або безпілотники, або авіаційні бомби. Тут іде загроза така досить серйозна і повторна спроба, знову ж таки, вдень особливо загроза, відчай, таки може бути якась прикрість, і шахідна атака тут буде. Так, і все-таки йде загорання ще десь за межами Запоріжжя, на схід від Запоріжжя, в передмісті, можливо, або це якась труба, або якийсь міст, ще так може бути, або колії. <clears throat> Це може відігратися як східна частина, або північний схід, або південний схід. Ви маєте розуміти, що коли ми дивимося на чотири сторони світу, то <clears throat> коли ми дивимося на схід, то це від північного сходу до південного сходу. Якщо на захід, то від північного заходу до південного заходу. Тому що, ну, ще дивитися на північний захід, північний схід, південний захід, північний і південний схід, то це буде, ну, ще на 2 години довше розклади. Тому ми так для орієнтиру. <clears throat> Отже, тут теж є велика небезпека, східна сторона. Так, дивимося з вами центр. Діти. Перехват. Ну, загроза є потенційна дітям. Ну, йде перехват. Збиття. Збиття, ну, ракети. Карта сили. Ну, дивіться, падає карта захисту. Я не можу бути впевнена, що якоїсь прикрості не буде, тому що тут іде збиття ракети чи ракет, буде ракетна атака теж, розумієте, і потенційно на центр тут, ну, йде ракетна загроза. Але те, що от ми бачимо по прильотам, бачите, західна частина, північна, південна, тут все-таки при збитті, але йде якесь ураження, якісь загорання. Ну і в східній частині тут шахіди точно, можливо, навіть каби по тій карті, яка там друга. Так, ну давайте ще по одній карті докинемо на північ, південь і на захід. Північ, розвідка, та щось вони тут вишуковують. Можливо, загроза якимось медичним закладам або в районі медичних закладів, та, десь тут є. Так, південна сторона. Південна сторона. Південна сторона, що у нас тут? Якийсь є об'єкт, пов'язаний зі зв'язком або зі світлом. В темну пору доби буде сюди щось летіти, але буде збито. Західна сторона, шахідна атака. Щось пов'язане з транспортом, з коліями, з технікою. Сюди ще буде десь летіти. Окрім того, що тут, бачите, житлові будинки, загорання йде. Тут ще обмеження якогось руху хочуть вони досягнути, постачання чогось можливо, або куди щось привозиться, та, доставляється. Все-таки, ну, йде спроба перехвату ракети. Ага, дивіться, як воно йде цікаво. Шахідна атака буде взагалі на якісь об'єкти, пов'язані з транспортом, з логістикою, та, в західній частині. Ну, йде обмеження, можливо, тих шахідів і позбивають. Но так само йде ще небезпека ракета, яка буде летіти десь з заходу, або з північного заходу, або з південного заходу, на центр Запоріжжя, і її буде перехват. Але при перехваті може бути такі, бачите, інформація йде про пошкодження якоїсь будівлі, або уламки ракети в щось траплять, або, можливо, тут буде не одна ракета летіти і якусь зіб'ють, а якусь ні. Ну, тут карта смерті, вежа, однозначно якесь загорання, пошкодження якогось об'єкту може бути в західній частині. Да. Бачите, ну, ведеться наводка, ведеться коригування, є якісь зрадники, ну, хто б в тому сумнівався. Так, і південний захід, тут буде інтенсивна робота ППО. <clears throat> На дні колоди, до речі, там була світова підтримка, отже, складські приміщення дуже їх цікавлять, якісь накопичення чогось, доставка чогось, тобто логістика. Так, це було на Запоріжжя. Давайте тепер подивимося, просили цей Кропивницький. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Кропивницький в період з 11 травня по 18 травня 2025 року. Якщо на карті України роздивитися місто Кропивницький, поділивши його на райони згідно сторін світу: північний, південний, західний, східний і центральний. Куди саме йде загроза через активні дії ворога? Покажіть мені, будь ласка, карти. З 11 по 18 травня 2025 року. Кропивницький, дивимося по загрозам, розділивши на райони згідно сторін світу. Північна сторона Кропивницький, південна сторона, західна, східна. Східна сторона, ми бачимо тут пошкодження, бачите, будинків або будівель якихось. Так, центральна, з заходу на центр щось буде рухатись. Дивимося знову, північна сторона, ну тут іде перехват, але буде повторна спроба, знову ж таки, десь тут щось влучити. Південна, дивіться, тут щось ворог вишуковує, розглядає, і буде атака дронами, шахідами в південній частині. Західна сторона, погані вісті, східна сторона, центральна сторона. Щось тут ворог вишуковує, щось його тут цікавить. Давайте ще раз по одній карті. Північна сторона, вдень загроза. Давайте докинемо сюди одразу. Північ вдень, да, вдень. І що вдень тут буде? Складські приміщення. Ангари, складські приміщення, якісь промислова зона тут їх цікавить. Ну, але я не бачу тут прильоту. Ну, я так надію, що перехватять. Південна сторона, циклічність, тобто неодноразово, тут будуть шахіди літати, ну йде карта невдачі у бою, ну це невдача для ворога, вона завжди відображає, отже, мають збити, мало би бути збиття. Так, давайте докинемо. Такі, бачите, ППО досягне, зіб'є те, що буде літати. Карта досягнення, але досягнення в чому? У відсічі, тобто результативна робота ППО, я так це розумію. Західна частина, що у нас тут ідуть погані вісті, що за погані вісті? На центр щось буде направлятися, перехват іде, ракети. І що далі? Час. Час, обмеження. Так, і такі знову. І такі, ну дивіться, знову ж таки ракета. Такі є загроза в темну пору доби. Ну, збити ракету, але вона може пошкодити якусь будівлю, якісь будівлі, якусь, не знаю, якесь підприємство, можливо, якусь державну установу. Такі є загроза в західній частині Кропивницького. І східна ми бачимо, що у нас тут іде.
Далі буде спроба перехвату і збиття. Можливо, при збитті щось десь в якийсь дрон може влучити, знаєте, в будівлю при падінні. Може і так відігратися, бо все-таки карта могила відіграється як збиття, але в будь-якому разі пожежа і пошкодження будівель. Тут іде перехват, тут іде, ця карта теж говорить нам про захист, ну, але все одно перша карта випала, як, знаєте, якась прикрість. Давайте на центр докинемо. Центр. <clears throat> Цікаво. Захист вищих сил і загорання. Захист вищих сил і загорання, карта сили. Якесь загорання може бути або пов'язане з транспортом, або з коліями, або з трамвайними коліями, або з якимось мостом, ну, або з якимись трубами, трубою. Шахідна атака. Ну, бачите, йдуть проблеми. Йдуть проблеми зі світлом або зі зв'язком. Ну, при перехваті, тобто зіб'ють. Ну, шахіди. Шахіди, потенційно є загроза мирному населенню, та, і є загроза, що можуть бути якісь поранення. Але велика ймовірність, що це буде збиття. Хоча б, ну, йдуть якісь пошкодження, щось пов'язане зі світлом або зі зв'язком. Ну, найбільше, що мене турбує, це західна частина і східна частина. Та? Ми бачимо з вами, що тут такі конкретні загорання випали. Ну, давайте можемо ще, знаєте як? Давайте ще на цій колоді уточнимо. Покажіть мені, будь ласка, карти Кропивницький з 11 по 18 травня 2025 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Коли люди сплять, є загроза житловим будинкам, там, де багато квартир, і так само там, де люди працюють. Так, дивіться, коли люди сплять, є загроза так само, це може бути приватний сектор по цій карті. Приватний сектор по четвірці жезлів в мене відображає, так само готелі, ресторани, кафе, бари, розумієте? Там, де люди відпочивають. Тут, де люди працюють, тут у нас дрони будуть літати, дрони і будуть намагатися їх збити. Ну, ось можуть бути якісь пошкодження все-таки будинку чи будинків. Да? От новина про збиття, та? Про збиття дронів. Але таки прикрість може бути. Да, якесь загорання може бути, карта сили, ну, розчарування, негативні емоції. Тут у нас що?
Обмеження роботи, емоцій через обмеження. Бачите, тут іде для мирного населення. Якийсь ресурс буде обмежений. Можуть бути проблеми з водою, можуть бути зі світлом, зі зв'язком. Ну, ресурс. І все-таки страшний суд попереджає, що загроза буде так само рухатися і якось і для дітей, і для транспорту йде якась загроза ракетна. Та? Дев'ятка пентаклей говорить про місце, де люди розраховуються за якісь послуги або купують товар. Тобто це може бути, ну, давайте докинемо. Так. Це може бути якийсь готель. Люди там розраховуються за послуги, так само користуються рестораном, розумієте, там теж витрачають гроші. Ну, може бути щось пов'язане з передачами, з поставками. Може, і відділення нової почти, все може бути. Пожежа йде, та? Але з нею швидко справляться. Ну, так, і тут у нас що йде? Транспорт. Перемога. Щось зіб'ється. Таки в основному буде збиватися, але все рівно якісь загорання будуть, і карта смутку є у нас, та якісь пошкодження будуть. Ну, такі підтверджує нам попередній розклад. В будь-якому разі, що йдуть якісь прикрі моменти. Приціл може бути так само і на лікарню по четвірці мечів, та? Так, дивимося з вами далі. Давайте подивимося з вами Полтаву. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Полтава з 11 по 18 травня 2025 року. Якщо подивитися на Полтаву <clears throat> на карті України і розділити її на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний і центральний. Куди саме йде загроза через активні дії ворога, яка саме йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти. Полтава по сторонам світу на загрозу. Північ, збиття, південь, захід, схід, Полтава, центр. На центр буде направлена ракета, північ, перехват, південь. На центр буде щось направлене, через південь буде летіти або з південного сходу, або з південного заходу. Захід, схід, північ. За межами Полтави десь на північ, північний схід, північний захід може бути так, але за межами Полтави йде якесь загорання. Південь, захід, схід, Центр. Збиття йде ракети, котра буде рухатися на центр. Іде збиття, але <clears throat> дивіться, буде рухатися якась ракета на центр, її зіб'ють, можуть її збити і не над самим центром, тобто вона буде рухатися в напрямку центру, я так розумію. І при збитті все-таки буде пошкоджено будинок або будівлі, поруч з якими або в яких знаходиться відділення, я так розумію, все-таки якогось складу. Це може бути відділення Нової почти, Міст Експрес, які там ще є такі служби доставки, та, які посилки доставляють, або там Укрпочта. Ну, от, тому що, ну, світова підтримка, та, ця карта дуже часто мені говорить про складські приміщення. От, і карта житлового будинку. Ну, це що у нас в житловому будинку можуть бути за склади? Ну, тільки є такі випадки, коли дійсно відділення Нової почти є десь в якихось житлових будинках або поруч з ними, знаєте, розташовані. Ну, от, і так само, ну, чи там Укрпочта, та? Ну, наприклад, у нас Укрпочта, вона розташована в житловому будинку багатоповерховому. Ну, відповідно, ну, є така, бачите, загроза ушкодження якоїсь будівлі, будинку при збитті ракети, що буде рухатись на центр. Та? Тобто воно може бути десь наближено до центру, десь в тих краях. Так, дивимося, тут страх, страшно, лячно в західній частині, ну, прильоту я не бачу, карта ілюзії, карта сили і захист, інтенсивна робота ППО. Буде дуже гучно, просто налякаєтеся того, як будете чути, як щось там збивають, але я прильоту не бачу. Дивимося з вами східна частина. Східна частина, тут іде перехват, іде збиття, але, бачите, є коригувальники. І все-таки йде карта захисту і говорить про те, що просто може бути якесь загорання при збитті. При збитті йде якесь загорання. Південна частина, ну я не бачу тут нічого. Південна частина вказує на північ, та? Ні, ну тут є план створити якусь каку, але він буде обмежений в реалізації. Вони не зможуть влучити в якийсь важливий об'єкт, по якому володіють інформацією. Лікарня їх цікавить в Кропивницькому, де вони думають, що доставляють воєнних, та, на реабілітацію або на поправлення здоров'я. Так, перехват іде, ну, щось зіб'ють так само десь в південній частині Кропивницького над якимось дитячим об'єктом чи закладом. Ну, потенційно загроза на південну частину є, тому, знаєте, гарантій не даю, але ніби йде перехват. Ну, давайте. Це не Кропивницький, це ми дивились Полтаву. Вибачте, вибачте, це була Полтава. В будь-якому разі карти розуміли, що я дивлюсь на Полтаву. Але давайте ми ще раз ще на цій колоді подивимося. Ну, просто попередній був у нас Кропивницький, я заговорилася. Це була в нас Полтава. Так, давайте ще раз подивимося на Полтаву на цій колоді. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Полтава з 11 по 18 травня 2025 року. Місто Полтава з 11 по 18 травня 2025 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Полтава.
Полтава. Ну, йде приліт, бачите, пошкодження. Направду, може дійсно в центрі, те, що нам показувало, що там житлові будинки пошкоджені падали. Давайте ще раз докинемо. Ховатися. Ховатися під час сигналу тривоги. Будуть щось збивати, інтенсивно будуть збивати, неочікувано десь все-таки в передмісті, десь за межами Полтави, в передмісті десь щось, бачите, зіб'ють. Але, ну, може бути якийсь прикрий момент, та, при тому збитті. Десь де якась промислова зона, якесь виробництво чогось. Тут досить так потужно буде летіти. Ще й в області є загроза. Ну, на область ми подивимося. Так, тут у нас що? Пошкодження якихось будівель в будь-якому разі тут воно показує. Причому, що при них є якийсь ресурс. Ну, це може бути, що це там є відділення почти якоїсь, або, ну, що може бути ще за ресурс в житлових будинках? Хіба що якийсь ще магазин? Ні, ну шістірка пентаклей, карта спонсора мецената, карта накопичення якихось речей, може гуманітарний центр якийсь десь там знаходиться. Да, щось упустять. Ні, такі може бути, що це щось упустять. І також можуть бути якісь, бачите, ракетна загроза, можуть бути проблеми зі зв'язком. Або якась хакерна атака, яку нам вчора показували весь час карти. Та? Дронова атака тут буде, але дрони будуть збивати. Та? Хороші вісті про те, що дрони збивають. Ну, дивіться, йде такий приліт якийсь, бачите, однозначно йде. Далі йде в основному все збиття, але йде приліт, тому бо треба бути обережними. Так, ну давайте з вами подивимося. Подивимось тепер на Кременчук і на Миргород. Та? Давайте подивимося Кременчук. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Кременчук. Якщо подивитися на місто Кременчук на карті України і розділити його згідно сторін світу на райони: північний, південний, західний, східний і центральний, в який район, куди саме йде найбільша загроза, яка саме йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, що може трапитись? Покажіть мені, будь ласка, карти. З 11 по 18 травня 2025 року. Кременчук північ, Кременчук південь, Кременчук захід, Кременчук схід, Кременчук центр, Кременчук північ, Кременчук південь, Кременчук захід, Кременчук схід, Кременчук центр. Кременчук південь, північ, Кременчук південь, захід, схід, центр. Дивіться, на центр буде щось направлено, йде перехват збиття. Так, що це в нас сталося? Ага, зараз, можливо, появиться світло, перепрошую. На центр у нас в будь-якому разі, те, що я бачила <laughs> по картам, у нас йшло збиття, але все рівно показувало нам пошкодження якоїсь будівлі. Швидше за все, я так розумію, що це ну, велика ймовірність, що це не житлова будівля, а, можливо, якась державна установа. Ну, тому що у нас є карта, яка вказує на житлові будинки, і це не та карта випала. Та? Тому думаю, що це швидше за все якась державна установа, або може бути якийсь магазин, може бути і що там ще може бути? І ресторани якісь, і бібліотека, і школа. Тут, ну, багато чого може бути. Так, і що в нас зі світлом? Перепрошую, ну, мусимо зачекати, бо я взагалі нічого не бачу. Десь у мене тут була свічка, але я зараз навіть на помацки її не знайду. До неї ще й треба сірники знайти. У мене прямий ефір. Він висить.
Грудно нема світла.
Можна свічку? У мене є свічка тут, сірники є або запальничка?
Це я генератор маю.
Через скільки може появитися?
Зараз вообще.
Добре. <clears throat> Весела ситуація. Так, я змушена перервати ефір. Зараз щось придумаю і вийду з продовженням. Я карти не складаю. <laughs> Я залишаю все так, як є. Вибачте, будь ласка.